Ще одна керівниця МСЕКу погоріла на хабарництві. вісімнадцятого грудня у Хмельницькому міськрайонному суді вирішували, в яких умовах підсудна очікуватиме вироку. Прокуратура наполягала на важливості тримання під вартою.
Виходячи з обґрунтованості підозри, вважаю, що на даний час наявні ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України. Е, а саме, переховуватись від органів досудового розслідування та подальшому суду. Вважаю, що вказаний ризик підтверджується тим, що Українська обґрунтовано е, підозрюється е, в пред'явленні е, її кримінальному правопорушенню, яке є корупційним за своїм е, складом.
Нагадаємо, Олену Українську, яка вже дев'ять років очолює Маріупольський МСЕК номер два, затримали на хабарі у розмірі п'ять тисяч доларів. Згідно матеріалів слідства, за ці кошти вона обіцяла надати інвалідність чоловікові. Підозрювана свою причетність заперечує. Мовляв, ці кошти правоохоронці знайшли в тумбочці іншої людини.
Для чого він підкинув е, імітацію купюр? Да, це ж була імітація, це були не настоящі гроші, це була імітація купюр. Мені це невідомо. Ну, я, це, як, я, як, як людина я розумію, <laughs> що це, як це правильно назвати, Сергій Миколаївич? Ну, провокація чи як, так?
Провокація, да.
Да. Але ну, для чого це роби, зробилось, мені невідомо.
Є необґрунтованим, не наводилось, яку придумали собі органи досудового розслідування слідства і прокурор, які зараз озвучують про ймовірні жодного доказу наявності вимагання і в подальшому отримання неправомірної вигоди прокурор і слідчі не надали.
Адвокат підозрюваної наголошує, підстави вважати Олену Українець хабарницею немає, як і доказів про її причетність до готівки.
У нас навіть вчорашня ситуація, чи так, вчора, коли затрим... позавчора, коли затримували особу, е, під час затримання, під час вилучення грошових коштів і слідчим, і прокурором було встановлено, що моя підзахисна ці гроші не отримувала.
У залі суду з'ясувалось, що під час обшуку за місцем проживання підозрюваної було виявлено двадцять тисяч доларів. Власниця готівки стверджує, що це спадок від батьків і до трудової діяльності відношення немає. А умови в ізоляторі жінку не влаштовують.
Ви мені не дозволяли випити ні жодної пігулки, вимагаючи рецепт. Рецепти всі в мене є в телефоні, які в мене також вилучили. Тому ну, я можу сказати, що якщо людина ну, не переживала, що таке панічні атаки, вона не розуміє ну, цей стан, ну, але це дуже важкий стан.
Суддя вислухав усі пропозиції і частково підтримав прохання прокуратури. Щоправда, зменшив суму застави з шістсот п'ятдесяти тисяч гривень до майже двохсот сорока трьох.
Покласти на підозрювану Українську наступні обов'язки: перебувати за кожною вимогою до слідчого прокурора суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому вона проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну місця свого проживання, утриматися від спілкування зі свідками в даному кримінальному провадженні, Здати на зберігання до компетентних органів свій паспорт для виїзду за кордон в разі його наявності.
Остаточний вирок – шістдесят діб під вартою та можливість вийти під заставу у майже двісті сорок три тисячі гривень. В порівнянні з мінімальною заробітною платою це заощадження за два з половиною роки роботи
Хочу зауважити, що навіть якби була така ситуація,
Слово за вказівкою, да, я така.
середньостатистичного українця. А підозрювана знайшла їх за одну добу і вже чекатиме вироку вдома. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».